Неймовірного часу доби, шановні мешканці нашої чудової області. Сьогодні в гостях України двадцять чотири директор клубу самозахисту Дніпро, тому давайте ми з ним, власне, поспілкуємося. У нас буде таке коротеньке бліц-інтерв'ю. Добрий вечір, Сімон.
Добрий день, Романе.
Розкажіть, будь ласка, нам трошки про себе. Де ви взагалі народились, де ви вчились і як давно у нас в області мешкаєте?
Ну, народився я, як не дивно, в Дніпрі. Е, В області я вже проживаю біля семи років. Ну, вибрав цю область, тому що, ну, переїжджав, і тут найбільше було знайомих, тому і сюди переїхав.
Мгм. Тобто, щоб не було так тяжко починати життя з нуля, можна так сказати.
Так, так.
А як же так вийшло, що ви стали директором, е, всім відомого клубу самозахисту Дніпро?
Ну, у своєму місті в шкільні роки я був жертвою булінгу, не вмів постояти за себе. І давно навчався в всяких різних клубах самозахисту, боксу. І зараз вирішив, що мені потрібно також навчати інших людей, щоб вони могли просто постояти за себе, не переживали важкі випадки та не давали себе в обіду.
А чим ваш клуб займається?
Наш клуб займається вивченням різних бойових мистецтв, вмінням постояти за себе, щоб захистити себе та своїх рідних у важких випадках.
Наскільки я розумію, що це не безкоштовно, і от і мені, і, власне, е, людям, які будуть це дивитися, е, дуже цікаво може бути в перспективі, скільки ж коштує навчатися у вашому клубі оцим, власне, е, тонкощам бойових мистецтв.
Ні, наш клуб він є абсолютно безкоштовний. Ми так як волонтери та допомагаємо людям, які прагнуть чогось навчитись.
І наскільки багато таких людей до вас приходить?
Ну, в нас зараз в клубі, якщо не помиляюсь, то це є приблизно шістдесят людей, і практично всі це є хлопці і декілька дівчат.
Угу. А в с- відсотковому співвідношенні а, все-таки хлопців до дівчат тут приблизно які цифри можете назвати?
дев'яносто п'ять на п'ять, десь так.
Угу. Розумію. А тренери в клубі вашому мають професійну освіту, чи вони, ну, скажімо так, більше самоучки, як, власне, е, і ви, осмілюся помітити, що все-таки ви більше е, здобували досвід, е, якщо я не помиляюся, на вулиці, так, я, я, я правильно розумію? Якщо ні, то виправіть мене. От, і чи, чи власне, маєте багато, багато професійних тренерів?
Ну, я в,
От в чому питання полягає.
я в шкільні роки також навчався в різних клубах, а ось мої тренери, вони вже є професійні. Багато хто з них проходив університету по кафедрі здоров'я, фітнесу та рекреації. Деякі з них навіть мають медичну освіту.
Ну, особливо головні тренери вони це мають, а вже їхні асистенти, я думаю, деякі мають також, деякі не мають.
Угу. А наскільки важко вам керувати великим колективом? Бо от ви сказали, що у вас доволі е, об'ємна кількість людей. Е, відповідно, ну, напевно, виникають якісь труднощі, чи, можливо, там в комунікації, чи взаємодії людей між собою.
Керувати таким складом і колективом дуже легко, тому що вони всі є навчені, поважають один одного. Доволі легко.
Мгм. Тоді давайте підійдемо до більш таких пікантних запитань. У нас в редакції є інформація, що деякі члени і учні вашого клубу були е, помічені в протизаконній діяльності. То це ваша традиція, чи це якісь, можливо, поодинокі випадки, і ви з цим стараєтеся боротися в межах клубу?
Не знаю на рахунок цього, але я думаю, що це є поодинокі випадки, і за справедливість їх посадили, так би мовити. Можливо, хтось хотів за когось заступитись. І не
А взагалі карається у вас, е, ну, є якісь, можливо, внутрішні санкції є, коли е, член вашого клубу був якраз таки задіяний в криміналі? Тому що, ну, я, я наскільки я знаю, що це велика спокуса, коли е, чоловік або жінка відчуває фізичну силу в своїх руках, і тоді вони можуть думати, що от я можу, мені, мені, мені все можливо в цьому світі зробити. Чи є у вас санкції якісь?
Так, санкції є, будь то або якесь покарання в вигляді фізичних вправ, або взагалі виганяємо з клубу.
Угу. А які взагалі існують у вас традиції цікаві?
Ми,
Можливо, є такі?
ну, ми кожні вихідні ходимо, проводимо спаринги між собою. Та все, традицій толком немає. Ми зі школи, а не якісь, якесь інше місце.
Ну, е, слухайте, можна започаткувати, було би, було би насправді цікаво, бо все-таки ви м, закритий колектив, в закритого колективу переважно є якісь свої традиції. Тому, ну, це, це моя така маленька порада, як е, абсолютно недотичної до цієї людини тематики збоку, що було би дуже цікаво вам, як е, директору цієї всієї організації, е, створити, створити якісь традиційні засади. Це буде людей об'єднувати більше. Е, Що б ви хотіли сказати мешканцям області?
Ну, щоб вони долучались до нашого клубу та не давали себе в обіду, не боялись постояти за себе.
Угу. Тобто, е, порадити вступати до вас, щоб е, вміти, власне, постояти за себе. Ну, це, це дуже, це дуже благородна мета. Загалом, от ми з вами поки спілкуємося, я не перестаю думати про те, що у вас, у вас доволі благородна мета навчити людину відстоювати свої власні кордони. Ну, я, я ж, я ж так думаю, що це у вас не тільки е, фізичне виховання є, а виховання і з ментальної точки зору. Е, подавати себе правильно і подавати себе правильно в соціумі. Як, ну, я, я ж не помиляюсь, сподіваюся.
Так, абсолютно вірно.
Ну що ж, тоді я вам дуже і дуже дякую за розмову. У нас сьогодні в Україна двадцять чотири прийшов директор клубу самозахисту Дніпро, я нагадаю, і бажаю вам гарного вечора і дякую вам дуже за розмову.
Дякую вам, що ви мене запросили. До побачення.
До побачення.